Всім привіт! Шахи – одна з найдавніших та найпопулярніших ігор на землі. Це гра стратегії та тактики і часто розглядається як гра мудреців. Але правила відносно прості, і за бажанням навчитися грати в шахи можна практично в будь-якому віці. В шахи грають на квадратній дошці вісім на вісім, шістдесят чотири шахові клітинки, тридцять дві фігури і мета заматувати короля суперника. Так, вам не почулося, саме заматувати, але не словесно, а за допомоги різних шахових фігур. Коли король замотований, як це досягається, ми поговоримо трохи пізніше, партія закінчується. Давайте знайомитися з шаховим королем. Хоча король дуже важлива фігура в шахах, він не може похвалитися силою. Король рухається не поспішаючи на одне поле, але у будь-якому напрямку. На діаграмі виділені поля, на які в даний момент король може піти. Може, наприклад, піти сюди, а може сюди, а зараз сюди. Перед початком кожної партії у білих і чорних однакова кількість фігур. У вас є король, і у вашого суперника також є король. Гравці роблять ходи по черзі, поки гра не закінчена. Зараз, коли ви дізналися, як ходить король, спробуйте зробити ходи самостійно. Завдання перше. Король йде у верхній кут дошки. Чи зможемо пересунути короля на одне поле так, щоб він наблизився до кута? Чудово! Тепер король займає поле поруч із кутовим. Завдання два. Король готовий зайняти верхній лівий кут. Чи можемо зробити ним хід прямо, щоб зайняти цей кут? Чудово! Король дійшов до краю дошки. Завдання три. Король хоче дістатися до центру дошки. Чи можемо піти королем на одне поле вправо по діагоналі? Чудово! Тепер король зайняв центр дошки. Завдання чотири. Король хоче пройтися центром. Пересунемо його на одне поле праворуч по прямій. Чудово! Король зайняв інше центральне поле. Завдання п'ять. Король хоче зайняти сусіднє кутове поле. Чи можемо відправити короля прямо в кут? Супер! Король опинився в куті. Сьогодні ми познайомилися з грою в шахи і дізналися про фігуру король. Бережи себе!